Всім привіт! Ви на каналі Будетолк. Сьогодні ми будемо готувати глечики, картопля і печериці. Ну, бо шампіньйони, там вже не посваріться в коментарях. Що ми зробили? Ми відварили картоплю, довели її до кипіння і виключили. Далі підготували, почистили наші печериці, нарізаємо їх. Неважливо, як ми будемо їх нарізати, як вам подобається, кубиками, соломкою, пластинками. Я наріжу пластинками і більш грубшими частинами. Мені так більше подобається. Хвостики від грибочків. Просто, якщо вони невеликі, то навпіл розрізаємо їх. І все. Наша духовка вже сигналізує нам про те, що вона досягла температури 200 градусів. Ми все попередньо довели до кипіння і дещо обжаримо. Беремо картоплю і висипаємо на дно. Не побагато, потрішечки. Добавляємо сюди сирі печериці. Засипали все в глечики. Додаємо по ложечці сметанки туди. Можете замість сметани використати вершки. Додаємо масло. Для чого потрібна вода? Щоб воно, в випадку чогось не підгоріло там всередині. Перчимо. Можете додати лавровий листок, в моєму випадку він буде додавлений. Накриваємо кришками і відправляємо до духової шафи. Закриваємо і чекаємо 30 хвилин. За 5 хвилин до кінця, як воно буде готове, я його витягну, посиплю зверху тертим сиром і закладу назад ще на 5 хвилин з сиром воно вже дойде.